Добрий день. Мій виступ присвячений програмним продуктам КБС та моделі співпраці з освітянами. Мене звуть Ігор Трегуб, я директор компанії «Комплексні бюджетні системи». Ми прагнемо полегшити рутинну працю по забезпеченню достовірності обліку та зробити роботу в програмах простою та зрозумілою. Тому створюємо надійні, легкі у використанні, якісні програмні продукти і сервіси, які розроблено, виготовлено, забезпечено належним супроводом та поставлено через партнерську мережу українським бюджетним і комунальним підприємствам. І, як бачите, ми отримали ISO 9001, тобто це підтвердження того, що наша компанія працює якісно. Ну і, звісно, що і всі партнери, які працюють з нами, а їх 80 по Україні, теж працюють якісно, бо ми їх навчаємо. Ну і найкращі програмні продукти облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. Засади нашої політики. Ну, по-перше, еволюція бухгалтерського програмного забезпечення в сучасному світі, вона давно вже від революції до колись все ж таки буде, мабуть, і стагнація через штучний інтелект, але все ж таки на наш світ, на наш вік буде достатньо. Сьогодні бухгалтерські програми відіграють важливу роль у державному управлінні, виконуючи функції збору, аналізу, збереження даних та формування звітності, а також слугуючи ефективним інструментом управлінської діяльності. Ну, сучасна програма забезпечення – це надійна основа бухгалтерського обліку, зараз без нього ніяк. Тому програми повинні бути простими, швидкими у роботі, надійними, з гарантією довіри до даних, зручними та зрозумілими для користувача. Ну і відповідно чинним нормам та законам, бо ми в першу чергу працюємо з бюджетниками та комунальниками. Доступною десь, де можна у світі, ну і стабільною в роботі на різних платформах. Наші програмні продукти. Програмні продукти облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства розроблено у відповідності до вимог положень чинних нормативних документів Мінфіну, Державної казначейської служби та інших законодавчих актів з ведення бюджетного обліку та виконання бюджету. Особливістю продуктів є можливість в єдиному інформаційному полі узагальнити всі бухгалтерські, фінансові та кадрові обліки і розрахунок заробітної плати, ну і суміщення комбінування варіантів використання. Програмні продукти облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства повністю відповідають вимогам сьогодення.
Ну, не буду перераховувати, ви самі бачите, чому відповідає кожен з програмних продуктів. Скажу тільки одне, що облік бюджетної установи – це продукт для ведення бухгалтерського обліку у плані рахунків бюджетному, а бухгалтерія комунального підприємства – це план рахунків госпрозрахунковий. Тому там можна вести як медицину, так і комунальні всілякі, ну, навіть кажуть, що можна у статистиці, в органах статистики теж вести. Методична підтримка. Ми проводимо вебінари для користувачів та партнерів, енциклопедія бухгалтерських проведень у бюджеті УТЕКа. У нас є на сайті опубліковано практичні приклади використання програми «Облік бюджетної установи», а також серія лекцій «Загальний огляд програмного продукту «Облік бюджетної установи». Теж на нашому сайті я вам сьогодні покажу, як воно виглядає. Наші результати за 2024 рік. Ми провели 18 безкоштовних вебінарів для представників бюджетних та комунальних установ, користувачів та партнерів. З нами було понад 9 тисяч глядачів. Це непогано, особливо враховуючи, що це безкоштовно. Задля створення найкращих вебінарів співпрацюємо з популярними лекторами. Ну, як бачите, Сушко, Лістрова, це тільки приклад двох вебінарів, які пройшли у цьому році, вчора з Лістровою. Енциклопедія бухгалтерських проведень у бюджеті. Що і як? Можна зайти з нашого сайту з розділу «Продукти», методичні і навчальні матеріали. І тут бачимо, є такий розділ «Енциклопедія бухгалтерських проведень». Все зроблено на статтях відомого видавництва, тому все відповідає дійсності. І ви можете побачити, як це виглядає і у самого автора, я покажу нижче, або просто у розділі подивитись відео прямо на сайті, або хто полюбляє перейти у YouTube і там подивитись, ну, хто що полюбляє. А демобаза теж знаходиться на цій же сторінці, тобто ви можете побачити там те, що було продемонстровано у відео. Тобто кошторис, наприклад, план використання бюджетних коштів, всі операції, які у відео зроблені, вони всі у доступі відкритому по цій кнопці.
Ну, можна перейти на баланс бюджет і прочитати статтю саму, на підставі якій це зроблено, а також конспект, в якому є сама стаття і всі дії по цьому відео, що ми робили, як ми робили, і що у нас вийшли ті ж результати у нашій програмі, як і у прикладі, наведеному в статті. І, до речі, це можна закачати в будь-який день, час і надати співробітнику, який працює в програмі, але щось ще не розуміє. Конкретна операція, роздрукувати у вигляді конспекта і надати людині, щоб вона вміла працювати. Ну і тим, хто полюбляє ще мати презентацію з цього відео, то також можливо отримати її по кнопці «Презентація». Крім того, там же на сайті є серія лекцій «Загальний огляд програмного продукту «Облік бюджетної установи». Теж цікаво, переходимо в продукти, методичні матеріали, у тому самому розділі є загальний огляд програмного продукту. Те саме, тобто нічого не потрібно собі придумувати, можна подивитись відео з якоюсь темою і перейти, якщо подобається, у YouTube, до демобази звернутись або скачати презентацію, на підставі якої зроблено це відео. Все доступно, все для вас. Засади політики навчання, бо я розумію, що сьогодні навчання – це головне, і тому ми зробили у цьому році, випустили інструкцію «Порядок формування навчальної мережі». Вона розроблена задля регулювання діяльності навчальних центрів, що входять до нашої мережі, тому що у нас партнерів багато, але навчальних центрів небагато, бо це потрібно мати знання, які я дорівнюю до ваших. Ну і звісно, що ця інструкція теж призначена для того, щоб не тільки наші партнери становились навчальними центрами, а і навчальні заклади могли стати їми. І як це зробити, зараз розкажу. Серед основних вимог, які ми до навчальної мережі пред'являємо, це гарантія якості викладання, організація навчання слухачів, підтримка кваліфікації викладачів, використання ліцензійного програмного забезпечення, дотримання авторських прав, а також підтримка ділової репутації. Виконання цих вимог є обов'язковим для всіх навчальних центрів.
В тому числі і що стосується учбових закладів. Процес акредитації навчальних центрів включає подання заяви на вступ до навчальної мережі, перевірку відповідності вимогам та видачу свідоцтва про акредитацію. Цей процес дозволяє нам забезпечити високу якість навчання та підтримку кваліфікації у нашій мережі. І ми рекламуємо наші навчальні центри на всіх наших майданчиках. Ну, звісно, що розроблено політику щодо навчальних центрів. Вона визначає загальні положення та зобов'язання, як з боку виробника, так і з боку навчальних центрів. Вона включає вимоги щодо якості викладання, організації навчання, підтримки кваліфікації викладачів та використання ліцензійного ПЗ. Політика містить заборони, такі як використання ПЗ в ненавчальних цілях та поширення матеріалів третім особам. Дотримання цих положень є ключовим для підтримки високого рівня нашої мережі. Ну, зобов'язання виробника з нашого боку включають надання інформаційної технологічної підтримки навчальним центрам, своєчасне оновлення релізів ПЗ, сприяння пільговому навчанню викладачів. Тобто ми зацікавлені у тому, щоб ви пройшли навчання спочатку в одному з наших навчальних центрів, або якщо ви знаєте програмні продукти, то можете безкоштовно, без проходження навчання, ну, здавши нам певний екзамен, отримати акредитацію. Виробник робить усе можливе, щоб забезпечити належний рівень підтримки та розвитку наших навчальних центрів. Це наше зобов'язання. Ну, для вступу до навчальної мережі необхідно подати заяву на ім'я директора комплексні бюджетні системи. У заяві зазначається повна назва організації, обов'язки та зобов'язання, а також призначається відповідальний співробітник. Після успішного проходження процесу акредитації навчальний центр отримує свідоцтво про акредитацію, де зазначено назву партнера, дату видачі та номер свідоцтва. Свідоцтво є офіційним підтвердженням акредитації навчального центру та його відповідності всім вимогам. Що потрібно тепер коротко? Перший крок, який повинні зробити ви, якщо хочете стати нашим навчальним центром. Треба укласти меморандум. Я думаю, що всі, хто присутні тут, знають, що це таке, бо інакше б вони тут не були присутні. Меморандум про співпрацю в САБ по організації навчання роботи системи автоматизації бізнесу. Тобто, якщо це у вас є, то у вас є і програмні продукти, за допомогою яких ви отримаєте додатково наші і зможете працювати у навчальному класі. Ну і другий крок – це партнерство заради навчання. Тобто ми співпрацюємо з вами. І на ваші питання, як це зробити, як швидко. Ну, я думаю, що якщо перший крок у вас меморандум вже є, то другий крок – це дуже і дуже швидко. Я розказав, як це зробити. Подати заяву, і все у вас буде добре. Тепер про акредитовані навчальні центри. По-перше, був виступ сьогодні Світлани про навчальний центр ActiveSoft. Дуже гарно навчають. В першу чергу вони і навчили всіх наших партнерів. Кожні 2 роки наші партнери обов'язково проходять навчання у нашому сертифікованому навчальному центрі. І саме цей навчальний центр акредитований як перший, і в тому числі на акредитацію партнерів, які працюють з користувачами. Бо не можна людині дати знання, можна тільки допомогти відкрити ці знання. Великий Галілей. Другий навчальний центр – це системи для бізнесу. Ну, як кажуть, навчання ніколи не вичерпує розум, а казав так Леонардо да Вінчі, і він був правий. Чим займається цей навчальний центр? Він спеціалізований на навчанні другому нашому програмному продукту, ну, в першу чергу, бухгалтерія комунального підприємства, і більше спеціалізується на медицині. Тобто вони знають про медицину майже все. Тому звертайтесь до них, і у вас все буде добре. Ми в соцмережах. Наша сторінка у YouTube. Ну, у слайді вже застаріла інформація, вже за тиждень нас більше 2800 підписників, тому скануйте QR-код і користуйтесь цікавою інформацією, яку ми надаємо. Як це зробити? Або по QR-коду, який був і ще буде на екрані, або зайти на наш сайт, перейти за посиланням з нього на YouTube, ну і підписатись, не забудьте, тому що якщо ви підписані, то ніколи не забудете, YouTube нагадає вам, що щось цікавеньке у вас є. Наші сторінки у Viber і Telegram, ми йдемо крок в крок з технологіями, тому, а ви звикли до того, що у вас є гаджети, тому підписуйтесь на Viber або Telegram, кому що до вподоби. І тут буде коротко і ясно про наші заходи, про наші матеріали, про роботу програмних продуктів і так далі. Навіть якщо ви їх ще не маєте. Відскануйте QR-код Telegram, Viber, YouTube, ну і Можете просто перейти на наш сайт і звідти зайти до всіх наших каналів. Десь у хмарі, ну, це добре, але краще, що воно тут, під бочком, ріднесеньке. Облік бюджетної установи, сама досконалість, як завжди, та бухгалтерія комунального підприємства, сама досконалість, як ніколи. Дякую за увагу. Запрошую до співпраці.